Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші побажання. Хай замерзає рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 1 лютого 2024 року. Оскільки це перший день місяця, сьогодні з вами дозволили розмовляти Таро Мінчіате, дуже давня колода, яка передувала картам Таро, одначе в цій колоді є деякі додатки, які я зробив завдяки своїй подрузі Зарі, яка мені порекомендувала зробити ще 7 планетарних карт. Тож сьогодні буде більше карт, сьогодні буду дивитися лише прямі позиції. Сподіваюся, що ви мене дуже гарно чуєте. Ну, те, що ви мене бачите краще, ніж минулого разу, це завдяки Лімону, який мені нарешті приніс новий штатив. Мені трошки незручно сидіти, одначе я все одно можу вам сказати, що 1 лютого це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 3, або 28 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде теж інформація. Сьогодні буде більше карт. Сьогодні, окрім загальної карти дня, буде ще додаткові карти для чоловіків та для жінок, які дивляться цей прогноз. Потім буде відразу три карти за знаком зодіаку, і в кінці буде ще по одній карті за днем народження. Буду дивитися лише прямі позиції цієї дивної колоди, яка налічує в собі аж 41 старший аркан. Молодші аркани я не використовую, бо тоді ролик буде зовсім довгий. Буду намагатися бути лаконічним у своїх висловах, не сильно їх якось розтягувати. А вам пропоную не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня, я ще зроблю підсвіточку. Загальна карта дня – мир. І це карта перемоги, це карта досягнення певних цілей, це карта кульмінації. Вона, як за правило, каже так.
Якщо ви задумували якесь запитання на цей день, чи збудеться ваше бажання, чи ні, ось ця карта миру каже, так, воно збудеться, і сьогодні ви можете досягти певних результатів у своєму житті. Якщо ж бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось малинового кольору. Тепер карта для чоловіків, які дивляться цей прогноз, чого очікувати від цього четверга. Карта Сонце в прямій позиції – дуже гарний показник. Це гармонія, це відвертість, це любов і це яскраві почуття, які можуть сьогодні вас очікувати, якщо ви добра людина і якщо ви розраховуєте на те, що великий Бог Сонця вам допомагає. Для жінок, які дивляться цей прогноз, яким буде цей четвер, 1 лютого, вам випав Сатурн, а Сатурн – це планетник, це планета поступовості, це темна планета, вона пов'язана з долею, вона пов'язана з кармою, вона пов'язана зі жнивами. Бачите, Сатурн тримає в руці свій серп. Так і ви сьогодні можете пожати якісь плоди у своєму житті. Тепер переходимо до знаків зодіаку. А у вас є можливість поставити свою вподобайку, бо у такому вигляді, у такому прогнозі дуже рідко ви можете побачити його на езотаріумі. Починаємо з водоліїв, деякі з яких святкують свій день народження. Цілком, який це буде день? Імператриця. Імператриця – дуже гарний показник. Це перш за все усвідомленість того, де ви існуєте зараз. Це якщо вам необхідна якась поміч, вона обов'язково прийде до вас, а також це якесь багатство, це плодовитість, це гроші, які вас очікують у цей день, якщо ви не будете лінуватися. Які переваги цього дня, який плюс цього дня? Що ж, якщо ви будете грати в темну, якщо ви будете лукавити, якщо ви будете йти на поводу у диявола, то ви можете виграти в цей день, щось виграти. Одначе вам слід бути нечесними в своїй грі і в будь-якому разі пам'ятати, що все залежить від випадків. І що треба проробити в цей день, що поганого у цей день може бути. Бачите, якщо ви підете на ці пропозиції диявола, вас буде очікувати правосуддя. А правосуддя – це рівновага, це гармонія. Якщо ви будете розуміти, з ким ви проводите свої махінації, операції, тоді ви зрозумієте, чи треба цим займатися, чи ні. В цілому все залежить від вашої розсудливості. Якщо ви будете розсудливими, то ви не зможете попастися у лапи ось цього диявола.
Далі представники знаку Риби, який цей четвер загалом. Любов. Любов – це гарний показник. Він, перш за все, каже про те, що сьогодні вас очікує якесь маленьке випробування, якась перевірка. Сьогодні ви можете вирішити якісь важливі питання, якщо ви будете ризикувати. Сьогодні, можливо, для когось треба буде прийняти рішення, яке вже не можна відкладати надовго. Що гарного у цей день? Карта Овна. Карта Овна – це якості саме цього знаку. А це хоробрість, це сміливість, це відвага, це ентузіазм та це впевненість у собі. Якщо будете впевнені у собі, вирішите будь-які складні питання. І що поганого цього дня, що треба проробити? Повішений. Що ж, повішений – це досить погана карта як у класичному таро, так і у таро Мінчіате. Це спокутування гріхів, це покаяння, це якісь кари Божі, які можуть на вас нахлинути, якщо ви будете слабкі за своїм духом. Пам'ятайте, що для того, щоб щось отримати, треба чимось жертвувати. Далі представники знаку Овен, чого очікувати у цей четвер. Терези. Терези в прямій позиції – це ознака самого цього астрологічного знаку, це адаптивність. Ну, це ще і зустріч з представником знаку Терези, це розслідування якесь, це також гарний показник, якщо вам треба вирішувати сьогодні якісь питання в якихось установах, в тому числі у судових, дуже гарний день саме для цього. Що гарного у цей день? Що ви вже маєте? Ви маєте впевненість і стійкість. Земля – це, перш за все, ностальгія про те, що вже відійшло. Можливо, за теплим літочком, можливо, за тих людей, які вже не зараз з вами. Сьогодні є цілком матеріалістичні бажання, які треба втілювати тут і зараз. Що поганого у цьому дні, що треба проробити? Вогонь. Вогонь – це ваша стихія, бо ви овен, а вогонь – це нічого інше, як якась пристрасть, це нові проекти, які можливі у цей день. І це тепле привітання від якихось людей, оскільки це карта виклику, це карта того, що треба проробляти у себе всередині, це ваші войовничі якості. Їх слід сьогодні приховувати, бути більш спокійнішими, більш матеріалістичними. Далі представники знаку Тілець. Дом диявола. Ця карта дуже схожа на Таро, це розбита вежа. І це покаяння, це якісь руйнування, які йдуть від ваших бажань, це втрата чогось матеріального. Будьте обережні, сьогодні можуть виходити з ладу прилади, і окрім цього, деякі люди можуть вести себе доволі агресивно. Що позитивного в цьому дні? Стрілець, і це якості цього знаку. Це динамізм, це оптимізм, універсальність і це любов до комфорту. Також ця карта чуйності вашої, а також чуйки, бачите, стрілець він цілить в якусь ціль, тож сьогодні ви можете побачити цю ціль, ну і ще переговорити чи зустрітися з представником знаку стрілець. Що поганого у цей четвер? Випав Юпітер. Юпітер – це планета влади, планета суспільства, планета також пов'язана з вашим домом, з вашою квартирою, де ви живете. Можливо, слід сьогодні вирішувати питання свого житла, питання свого існування у цей день і, можливо, сьогодні керівництво може вам трошки занепокоєння якісь приносити. Далі представники знаку Близнюки. Вам випав блазень, а блазень – це екстравагантність і це якась така легкість. Ви відходите від якихось турбот. Сьогодні слід зробити свято тіло та душі і не займатися ніякими серйозними речами. Краще просто насолоджуватися цим життям. Цей день позитивного, що принесе Діва, і це якості цього знаку. Це, перш за все, здатність навчитися чомусь новому, це аналіз, розслідування якесь, і це також зустріч з представником цього знаку. І що у цей день такого стрьомного, на що слід звернути увагу? Випав папа. Папа, він же ієрофант, це слід звернути на свою мудрість, а також не забувати про те, що сьогодні може якась розумна людина, якась вчена людина, вона вам може трошки заважати розважатися, бо в цілому блазень він не полюбляє якихось серйозних справ, а хтось вас буде повчати, і це може буде дуже сильно роздратовувати вас. Далі представники знаку Рак. Вам випала смерть. Смерть – це трансформація, це радикальні якісь трансформації, це спіритуалізм, а також якісь зміни, які обов'язково повинні відбутися у цей день. Це не смертельні зміни, треба змінюватися і розуміти, що цей світ мінливий. Позитивного в цьому дні те, що з вами віра. Віра – це і довіра, це і ваша відвертість, це і ваша відданість справі і також повага до традицій. В цілому дуже гарна позитивна карта. Якщо ви будете вірити, все буде виходити. Якщо ж ви зневіритесь, нічого гарного від цього не буде. І що поганого у цьому дні, що слід проробити? Повітря. Повітря – це якась легкість, це постійна зміна, от як казала карта смерті. І це якась неуважність, якась поверхневість. Ось поверхневість може щось вам зробити шкоду у цей день. Далі представники знаку Лева, чого очікувати у цей четвер. Страшний суд – це остання карта великих арканів Мінчіате. І вона каже про те, що ви можете оновитися у цей день. Може відбутися якесь відродження ваше внутрішнє. Сьогодні закінчуються ваші якісь митарства. Сьогодні саме янголи можуть вам сповістити про новий етап у вашому житті. Далі, що позитивного у цьому дні? Сонце. Сонце – це планетник в прямій позиції, тобто ви можете сьогодні розпочати щось нове, якщо ви творча людина, сьогодні саме і слід займатися творчістю. І що поганого у цьому дні? Тілець, будьте менш матеріалістичними. Сьогодні ваш трудоголізм ваш може зіграти з вами злий жарт, тож менше напружуйтесь і пам'ятайте, що окрім матеріального у цьому світі є ще багато чого цікавого. Будьте більше ідеалістами і не думайте за те матеріальне, що вас нібито турбує. Це все мине. Далі представники знаку Діва. Вам випала зірка в прямій позиції. А зірка – це якісь знаки, які можуть сьогодні супроводжувати ваш день. Звертайте увагу саме на якісь знамення, на якісь поради, які відходять від людей сьогодні. Ви можете побачити світло від далекої зірки, до якої ви можете спрямувати свої бажання. Це ж не просто зірка, це віфліємська зірка. Бачите, один з волхвів їде і везе дари. Це я цілком перемалював з класичного таро Мінчіата. Не забувайте також щось дописувати за ці аркани. Далі, що позитивного у цьому дні? Колісниця. Тобто сьогодні можна кудись їхати, щось вирішувати. Сьогодні вас очікує успіх і якась така еволюція внутрішня, яка може прийти саме сьогодні. Признання ваших достоїнств, тріумф. І колісниця, вона каже про якийсь прорив, який цілком можливий у цей день. Що поганого у цей четвер?
Горбун. Горбун – це час, тобто ви не можете керувати часом. Це також карта, вона дуже сильно схожа на відлюдника, тож саме те, що ви самі себе загнали у якусь печеру, де ви сидите, де ви чекаєте якихось змін, цих змін не відбудеться, допоки ви є таким собі відлюдником. Відкривайтесь світу, намагайтеся більше спілкуватися і сьогодні обов'язково слід кудись поїхати. Далі представники знаку Терези. Вам випали близнюки, і це якості цього знаку. По-перше, це знак повітря, як і Терези. Одначе він пов'язаний з відсутністю критичного сприйняття себе, з тим, що вас сьогодні будуть більш заботити якісь грошові питання. Також ця карта пов'язана з дітьми. Сьогодні, можливо, слід зайнятися саме своїми дітьми. Ну і ще вас очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Близнюки. Що гарного у цей четвер? Лев. Лев – це сила, це егоцентризм, це неможливість якось уживатися з іншими людьми, тобто ви сьогодні будете проявляти свої володарські якості, ви сьогодні справжній лев, тобто сила з вами. І що поганого у цей четвер? Випала планетниця, ось така селена, біла луна. Це каже про те, що все, що стосується якихось міркувань, якихось отримання інформації, якоїсь інтуїтивної праці, вона, на жаль, дуже буде мало на вас впливати. Тобто, як кажуть, сила є, а розуму не потрібно. Зверніть увагу, що вам сьогодні буде не вистачати саме розуму. Далі, скорпіони, для вас 1 лютого – це день милосердя. І милосердя – це, звісно, благодійність, це різні щедроти, які ви можете висловлювати іншим людям, як словами, так і справами. Це альтруїзм, а також любов до свого ближнього. Це чоловіколюбія, як то кажуть, і це ваші благі справи. Сьогодні слід робити лише благі справи, вам до цього буде дуже великий плюс у вашу карму. Що гарного у цей день? Місяць. Місяць – це якась ілюзія, це якісь помилки, це якесь хождення по кругу, по колу ви будете ходити сьогодні, і дуже важко вийти з якихось своїх власних ілюзій, які ви самі створили. Що поганого у цей день? Сила. Буде не вистачати вам сили у цей день. І це також карта енергії, тобто зверніть увагу на те, що свою енергію слід використовувати раціонально. Далі стрільці.
Колесо фортуни – одна з найкращих карт Таро Мінчіате. Це якісь зміни, це якісь події незвичні, нові, це розвиток подій і це якісь цикли, які от приходять сьогодні. Ви можете щось виграти, якщо ви будете ризикувати. Далі, що гарного у цей день? Планетник Меркурій, він каже про те, що сьогодні будь-які справи, пов'язані з комерцією, дуже позитивні. Окрім цього, сьогодні слід йти за власною інтуїцією і ні в якому разі не гальмувати. І що поганого у цей день? Знову планетник, і це планетниця Венера. Вона в прямій позиції каже про те, що не забувайте бути красивими, і для того, щоб удача прийшла у ваш дім, не слід забувати про чистоту, красоту і гарні почуття. І нарешті козироги. Для вас цей четвер – це вода. Вода, тобто щось мінливе таке. Це прохолода у якихось відносинах, це спокій, це незиблимість, бо вода зимою замерзша. І це також можливість впливати на хвилі, яких дуже багато. Це і радіохвилі, і хвилі від людей. Тобто ви сьогодні саме залежите від хвиль, які навколо вас. Що позитивного у цей день? Помірність. Помірність в прямій позиції – це можливість змін, а також можливість відпочинку. Це якісь здорові розваги, те, що корисно для здоров'я, тобто все, що корисно для здоров'я, слід сьогодні робити. А ось випивати сьогодні не рекомендую, бо ця карта не полюбляє, коли людина веде себе не досить позитивно по відношенню до власного тіла. І що поганого у цей день? Риби. І це якості цього знаку. А якості дуже прості. Це фантазії, це художній дар. І оскільки риби, вони плавають у воді, так і вам слід знайти той самий ставок, де вам буде вольготно, як рибі. Якщо ви бажаєте сьогодні привнести успіх у свій дім, то будьте як риба у воді і намагайтеся у цей день не пиячити. Це інша для вас підказка. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, вам випав планетник Марс, а це планета війни, це планета різних правоохоронних органів, які можуть дуже швидко намалюватися біля вас, якщо ви забудете про обережність. Якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, вам випало благоразумія, і це Ознака того, що слід відмовитися від будь-яких ризиків у сьогодні. Сьогодні саме ваше благоразумія може вас врятувати. Якщо на вас раптово находять якісь страхи, дослухайтеся до цього, ці страхи не на рівному місці. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 чи 30 числа будь-якого місяця, фокусник – це, по суті, маг, це ваша ловкість, це ваша ініціативність, це ваша проникливість у справи, це можливість робити щось нове. Сьогодні вам треба зробити щось нове і слід бути саме ловким гравцем, який дурить оточуючих. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, вам випав Скорпіон, тобто вам не слід бути такими, як ви звикли бути, вам слід більше бути горділивими, пихатими, гордитися тими якостями, тими талантами, які у вас є, і проявляти свою роботогольність. Тобто, якщо ви працюєте, працюйте на славу, і ви обов'язково отримуєте успіх. І не жальте самі себе якимись поганими думками. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції. Що ж, це дуже гарний показник стабільності, сили, влади, яку ви маєте. Ви також можете у цей день проявити свої щедроти. Ви сьогодні керуєте процесами, і люди вам сьогодні допомагають. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, надія. Надія – це дуже гарна карта. Вона каже про те, що вам сьогодні цілий день, можливо, ви будете щось очікувати, надіятися. І не зважаючи ні на які обставини, не втрачайте надію. Далі, якщо ви народилися 7, 16 чи 25 числа будь-якого місяця, водолій в прямій позиції. По-перше, це той знак, який зараз іде. По-друге, це якісь художні навички, які вам сьогодні знадобляться. Це спілкування з різними людьми. Сьогодні багато води буде навколо вас, багато інформації, і вам слід буде багато говорити саме сьогодні. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день неспокійний, одначе якщо ви будете, от як цей краб або рак, якщо ви будете сентиментальні, добродушні, якщо ви не будете забувати про свою сім'ю, то в цілому день буде непоганий. Ви сьогодні можете закритися від світу як рак у своїй домівці і просто зустрічати гостей. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Козирог в прямій позиції – це дуже гарний показник. Це карта вдачі, знак цей спонукає до раціоналізму, до матеріалізму, тому будьте впертими у своїх якихось побажаннях, і тоді вам посміхнеться вдача. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні ці дивні карти Таро Мінчіате, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, по-перше, напишіть, як вам звук, все чутно, все видно. По-друге, не забудьте поставити свою вподобайку. Ну, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, бо більшість глядачів саме не підписані. Робіть репости, це завжди просуває будь-який прогноз, будь-яке відео на Езотаріумі. А ми зустрінемось вже завтра у звичний час. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.